В цьому відео ми з вами знову будемо створювати швидкий дизайн, робити корекцію та знову ж таки поєднувати декілька полігелів, щоб створити знову ж таки цей швидкий дизайн. Для початку ми з вами знімаємо старий матеріал, твердосплавна фреза на максимальних обертах. Швидко знімаємо матеріал та по стандартній схемі підготовуємо нігтьову пластину. Після фрези ми беремо пилку сто п'ятдесят гріт, у мене змінний файл від Staleks, та знімаємо залишки матеріалу та обробляємо прикутикульну зону, ту частину, де відріс наш нігтик, та придаємо форму вже нашим нігтикам. Запит клієнта був зробити щось молочне, без різниці що, тому я доповнила ще декілька відтінків полігелю, і це ми все зміксували. Далі я беру алмазну фрезу, у мене такий малесенький дрібний шарик, підіймаємо кутикулу, також прибираємо птериги, далі ножниці і обрізаємо те, що буде нам заважати при роботі. Далі ми все з вами змащуємо кислотним праймером, чекаємо, поки він вивітриться, і далі наносимо з вами рабер-базу тонким шаром та сушимо в лампі одну хвилину. До речі, яка у мене рабер-база та фініш, якими я зараз користуюся, я вам зніму додаткове відео, тому що зараз я їх тестую. Далі я взяла три відтінка полігелю, молочний, такий перламутровий, рожевий та золотистий. На шпатель по черзі набираємо полігелі і наносимо на нігтьову пластину. І потім розрівнюємо пензликом або паличкою, кому як зручно. Наприклад, в цьому випадку перламутровий та з блискітками гель, вони досить мають велику липкість, тому тут мені зручніше, звісно, паличкою працювати. Молочний гарно викладується, виглажується і пензликом. Це ідеальний варіант, якщо вам потрібно зробити швидко корекцію і з якимось мінімалістичним дизайном. І, як завжди, остаточний результат по дизайну ми отримуємо тільки після фінішного опилу нашого нігтика. Полігель у мене знову ж таки від Designer Professional. Ну і, звісно, відтінки ви можете робити будь-які, міксувати між собою. Якщо у вас немає якогось відтінку, який вам потрібно, ви можете передивитися попереднє відео, там я показувала, як я змішую молочний гель з гель-лаками для того, щоб отримати потрібний нам відтінок. Все це ми з вами гарно просушуємо, зазвичай дві хвилини, якщо у вас нова потужна лампа.
Після цього я знову ж таки прибираю липкий шар, далі беру знову ж таки пилку сто п'ятдесят гріт і придаємо уже форму нашому нігтику. Пам'ятаємо, що нам зараз важливий вид зверху. Ми не звертаємо увагу на товщину, яку ми будемо прибирати з-під низу. Перевіряємо бокові паралелі, зони стресу, вони в нас ніякому випадку не повинні бути перепиляні. І також прикутикульна зона. Там ми також повинні згладити наш матеріал. І пам'ятаємо, що при кутикульній зоні у нас матеріал виходить в нуль. В цій зоні у нас повинна бути мінімальна кількість матеріалу. Тому що якщо ми залишимо велику кількість і товсто положимо матеріал при кутикульній зоні, у нас обов'язково там з'явиться відшарування, тому цим не можна нехтувати. Далі я беру твердосплавну насадку і випилюємо знизу залишки матеріалу, також залишки старого матеріалу, якщо вони залишилися, і тим самим додаємо остаточну товщину нашому манікюру. Я використовую твердосплавну фрезу та фреза, яку я знімаю, яким я знімаю старий матеріал. Далі ми можемо пилкою вирівняти форму нігтика, якщо потрібно. Але це не обов'язково. Якщо у вас залишилась та ж сама форма при опилі, тому можете не підрівнювати. Далі я два нігтика, де у мене є розпис, я перекрила матовим топом. Малювати мені подобається все ж таки на матовому топі, що дизайн на матовому топі, мені здається, що він більш виразніший. Малюю я гель-фарбою без липкого шару, гель-фарба у мене від Trendy Nails і пензлик також цієї ж фірми. Тут у нас головне, щоб наша гель-фарба дуже гарно просохла. Гель-фарбу без липкого шару перекривати топом не потрібно. Всі інші нігтики, де немає розпису, я перекрила глянцевим топом. Загалом вся процедура у нас зайняла одну годину і п'ятнадцять хвилин. Розпис в мене займає такий також мінімум часу, все тому, що я постійно малюю. Якщо ви заглянете на мою сторінку Instagram, ви побачите, що в мене там вензеля, тонкі лінії та ще багато є технік розпису. До речі, у мене також ви можете знайти дуже багато онлайн-курсів, посилання на мою сторінку ви знайдете в шапці профілю. Також ви можете залишити коментар і розказати мені, що б ви хотіли бачити в наступних відео, які дизайни вам цікаві, чи розпис, який вам цікавий, я також можу вам все це розказати та пояснити, чим користуватися, якими матеріалами, або, наприклад, про будь-яку техніку, або в розписі, або, наприклад, в моделюванні нігтів. І повертаємося до нашого манікюру. Як я сказала, головне гель-фарбу гарно просушити, щоб вона гарно носилася. Ну а це те, що ми з вами отримали в результаті.